Вітаю, це провінційні вісті. Правоохоронці надали висновки щодо стану дороги поблизу Тернополя, де під час аварії загинули троє студентів. Трагічна ДТП сталася на Тернопільщині ввечері 19 лютого. Пасажирський автобус з'їхав із проїжджої частини у рів. Внаслідок цього загинуло троє людей. Четверо потрапили із різними травмами до лікарні. Патрульні обстежували дорогу і з'ясовували, що могло спричинити трагічну ДТП. Подробиці далі у сюжеті.
Троє людей загинуло, а чотирьох з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні.
На Тернопільщині 19 лютого перекинувся автобус, у якому перебувало 34 пасажири.
Наслідки дорожньо-транспортної пригоди
Внаслідок аварії загинуло троє людей, ще четверо потрапили до лікарні.
Автобусний Уклан, який рухався з Тернопільської області до міста Тернополя.
Водія у Тернопільському суді вирішили залишити під вартою на 60 діб з правом внесення застави у розмірі 402 тисячі гривень.
На місце пригоди виїжджали слідчо-оперативна група, рятувальники та спеціалісти автотехніки Тернопільського НДКЦ. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і там перекинувся.
У той час інспектори відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції області обстежували стан дорожнього покриття та з'ясовували ймовірні
Під час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі перебувало 34 чоловіки.
У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю.
обставини, які могли спричинити ДТП.
Слід зазначити, що покриття проїзної частини було мокре, і оскільки температура була +1, зауважень до стану покриття проїзної частини ніяких не було.
Але за результатами обстеження правоохоронці таки дали 5 вимог щодо покращення організації дорожнього руху на ділянці, де сталася трагічна аварія.
Санкції статті передбачають позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Триває.
На даній ділянці дороги встановити дорожні знаки, які з додатковою облямівкою жовтого кольору, для того, щоб вони просто краще читалися водіями. Слід зазначити, що на даній ділянці дороги ще не закінчений поточний ремонт, і він триває.
Світловідбивальні властивості дорожніх знаків, ухили проїжджої частини та стан утримання доріг інспектори перевіряють після аварій, у яких травмувались люди. Також інспектують дороги щосезонно.
Ми здійснюємо такі перевірки для того, щоб бути певними, що автошляхи готові до навантаження. Так? Найбільше навантаження на дорожнє покриття здійснюється, звісно, взимку, коли мінусові температури, несприятливі погодні умови, і влітку також, коли вже знову ж таки високі температура повітря і здійснюється більш суттєве навантаження на дорожнє покриття.
Відповідно, він потребує заміни.
До прикладу, ось таким приладом патрульні вимірюють світлоповертальні властивості дорожніх знаків.
Ми направляємо це на знак, підляємо до нього, і воно висвітлює на табло всі показники, які визначаються цим приладом.
За минулий рік в ході обстежень вулично-шляхової мережі на посадових осіб, дорожніх, комунальних організацій та громадян правоохоронці склали 298 адміністративних матеріалів.
У зимовий період відділом безпеки дорожнього руху за 3 місяці було складено винесено 5 постанов за частиною 1 140 за те, що утворилася ожеледиця і несвоєчасно було оброблено проїзну частину.
Висновки, вимоги та рекомендації правоохоронці скеровують у відповідальні структури, а ті, у свою чергу, повинні відреагувати і покращити вулично-шляхові мережі.
Палити кидай, ЗСУ допомагай. Студенти Тернопільського медичного університету знайшли екологічне рішення для одноразових курильних систем та поєднали цю справу із допомогою нашим захисникам. Дівчата знайшли у Києві волонтера, який професійно виготовляє із використаних акумуляторів павербанки. Тож хлопці на передовій завжди будуть на зв'язку.
Благодійний проект «Палити кидай ЗСУ допомагай» ще в листопаді зініціювала студентка Тернопільського медичного університету Ангеліна Лотоцька. Дівчина разом із командою однодумців вирішила організувати збір одноразових електронних сигарет та курильних систем для подальшого перевиготовлення їх на павербанки для ЗСУ.
Таким чином, ця справа допоможе і кинути палити студентам, і також допомогти екології, тому що ми їх будемо правильно утилізовувати, і також допомогти військовим.
Куріння зараз дуже поширене серед молоді, і якщо ми, наприклад, не так можемо на це вплинути, аби люди дійсно кинули палити, то ми можемо якось допомогти цим чином саме Збройним силам України. Ну, відповідно, це дуже багато часу зайняло, аби це все організувати.
Студенти стараються також долучатися як і до зборів, так і до різних заходів, так і до акцій волонтерських. Адже всі ми розуміємо, що тільки разом і об'єднавшись, ми можемо йти до перемоги.
Пункти збору одноразок розташували у корпусах Тернопільського національного медичного університету, що за адресою Майдан Волі 1, Руська 12, а також на Словацького 2. Всі одноразки дівчата передають київському волонтеру Івану Волинцю, який зі своєю командою професійно виготовляє із використаних акумуляторів павербанки.
У виправній колонії Збаража одружилися військовий і засуджена. Обранець нареченої перебуває на службі в ЗСУ. Взявши відпустку, він приїхав до коханої. Молодята дуже довго чекали цього дня і дуже хвилювалися. На заваді їхньому щастю не стали ні війна, ні відстань, ні перебування в місцях несвободи. Як стверджують в адміністрації виправної колонії, створення нової сім'ї в умовах позбавлення волі позитивно впливає на поведінку засуджених. Вони стають відповідальнішими, дисциплінованішими, докладають ще більше зусиль, щоб швидше повернутися додому. Із 20 по 26 лютого в Україні триває тиждень масниці. З цієї нагоди вихованці територіального центру вирішили поласувати смачненьким. Люди літнього віку, які відвідують заклад, пекли смаколики, роздавали їх всім охочим та співали пісні. Сюжет від нашої знімальної групи дивіться далі. Обережно, буде апетитно.
Скільки б не існувало рецептів млинців на масницю, незмінними інгредієнтами залишаються молоко, цукор, сіль, яйця, олія. Борошно для їхнього приготування може бути різне. Такою ж різноманітною може бути начинка. Та у Тернопільському міському територіальному центрі з приготуванням млинців вирішили не експериментувати, а зробити традиційні, ті, які готували наші прабабусі.
Сковорідочка підготовлена, будемо жарити. Дівчата будуть замащувати і будемо подавати людям, їх гощати.
Під керівництвом найкращої господині у світі, а саме так пише на фартуху пані Марії, відвідувачки терцентру почали готувати традиційні млинці. Кожна із жінок принесла частину готових вже з дому. Окрім цього, спечуть разом свіжі тут, у територіальному центрі. Рецептів, кажуть, є багато, а з нами діляться лише найулюбленішими.
Можу пекти млинці робити на кефірі з додаванням соди, можу робити на мінеральній воді, можу робити на молоці по-різному. І різні начинки можуть бути.
Прийде.
А як часто вдома от робите такі налисники?
Роблю, бо я люблю з сиром, творогом все роблю собі так. І з маком можна, і з яблуками зразу готовими, щоб накришити, і трошечки їх прив'ялити, і тоді тако собі зробити, знаєте.
Без співів під час такої справи ніяк, тому жінки починають співати усім відому українську народну пісню.
Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох-ох-ох, там соловейко щебетав.
Млинці на масницю у територіальному центрі готують вже не вперше. Та, кажуть, в установі хочуть ще більше об'єднати людей літнього віку.
Ми хочемо їх разом збирати для того, щоб вони могли спілкуватися, могли кожен виразити якісь свої відчуття, знайомитися.
Окрім випікання млинців, тут для людей похилого віку організовують десятки заходів. Аби стати учасником терцентру, потрібно прийти до установи, що на вулиці Лисенка, 8, та подати необхідні документи. А це...
Паспорт, ідентифікаційний код, своє пенсійне посвідчення, як підтвердження, що це людина похилого віку. Ось, і медичний висновок від сімейного лікаря.
Працює Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення з понеділка по четвер з 8 до 17:15, лише у п'ятницю з 8 до 16 години.
На Тернопільщині вірян усіх конфесій закликають до всеукраїнської молитви і посту 24 лютого. Таку пропозицію озвучили у Всеукраїнській раді церков. У повідомленні додали, у річницю повномасштабного вторгнення повинна звучати надпотужна молитва, аби зламати зло, яке повстало проти нашої країни. Як зазначив керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ Олег Харишин у парафіях 24 лютого, а літургійний день. У храмах не буде традиційних літургій, проте молитимуться на спільній вервиці за мир, читатимуть святе письмо. До молитви долучитися можна онлайн. Віримо в Збройні Сили України і підтримуємо їх. Бережіть себе, перемога вже близько.